Діти, прийшла весна, а навесні так хочеться дарувати тепло і радість найдорожчим людям. А хто для дитини найдорожчий? Так, це матуся. Давайте разом послухаємо вірш, який написала Олена Роговенко. Він називається «Ніч над містом засвітила зоряну доріжку». Ніч над містом засвітила зоряну доріжку. Мама стомлена присіла коло мого ліжка. Ти, матусю, не хвилюйся, я вже підростаю. Місяць в небі усміхнувся, зірочку вітає. Завтра вранці вийде сонце, щоб весну зустріти. А у вазі на віконці для матусі квіти. Так, навесні найкращий дарунок для матусі – це квіти, бо вона і сама ніжна і тендітна, мов квітка. Давайте разом з вами придумаємо безліч красивих слів, які будуть відповідати на питання «яка?» І розкажуть, яка ж насправді гарна, чудова, красива наша матуся. Мама яка? Мама красива. Мама яка? Мама ніжна. Мама яка? Мама чарівна. Мама яка? Мама весела. Мама яка? Мама розумна. Мама яка? Мама модна. Мама яка? Мама найдорожча. Мама яка? Мама найрідніша. Діти, ви сьогодні дуже гарно працювали. Багато красивих слів придумали для своєї матусі. Кожен придумає для своєї матусі безліч, безліч, безліч гарних, чудових, красивих слів. Бо для кожного матуся його найрідніша. А ми з вами прощаємося до наступних зустрічей.